Богдан Долінце, авіаексперт, з нами на прямому зв'язку. Богдане, я вас вітаю. Через край, через край у мене були емоції, коли я вчора дізналася про е, операцію С Б У.
Вітаю.
Е, до речі, президент України особисто контролював цю операцію, але ситуація показала, що а президент Росії не контролював нічого. Територію власної країни він не контролює. Правильно? Ця операція, зокрема, і про це.
Ну, дивіться, ми бачимо, що дійсно ця операція про те, що Росія дійсно не може забезпечити повноцінний захист своїх об'єктів військової інфраструктури, тобто захищаючи виключно там Москву переважно і трохи ще Санкт-Петербург, решта міст і решта об'єктів на території Росії фактично є абсолютно голими, беззахисними проти будь-яких зовнішніх втручань. Ось, крім того, якщо говорити саме там про стратегічну авіацію, тобто за різними оцінками, наприклад, Росія мала близько ста двадцяти важких бомбардувальників. Ось, враховуючи втрати, понесені протягом двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років, загалом кількість всього літаків у Росії даного типу могла бути десь порядка ста п'ятнадцяти одиниць, з них дійсно боєготовних, тобто здатних здійснювати польоти, виконувати бойові завдання, загалом мова може йти про близько вісімдесяти бортів. Ось, бо решта, як правило, використовувалася або як борти для авіаційного канібалізму, для ремонту, підтримування існуючих літаків, або, в принципі, були непридатні вже для виконання польотів. Тобто, якщо мова йде про ураження до сорока відсотків літаків, то, то ми можемо констатувати, що це третина всіх бортів стратегічної авіації, які має Росія, і загалом це до половини всіх боєздатних літаків, які Росія могла використовувати для запуску відповідних типів озброєнь.
В мережі вже геолокували виробництво контейнерів для еф пі ві-дронів як орендований склад у Челябінську. Тобто, по суті, Еф Ес Бе, російську контррозвідку, Ес Бе У обвело довкола пальця. Для вас, як для авіаексперта, в чому унікальність цієї операції? Саме беремо оцю складову керування дронами і те, як вони синхронно запускалися.
Ну, дивіться, якщо
Можливо, ви ще на якісь моменти звернете увагу.
Ну, дивіться, в першу чергу ми можемо констатувати, що фактично це одна з найблискучіших операцій військових саме за останні декілька десятків років, і вона точно війде в підручники історії всіх військових вузів світу. Друга важлива складова, якщо говорити саме про загалом підготовку, тобто вона насправді показує, що на сьогоднішній день роль і місце безпілотників в сучасній війні, вони ще багато можливостей не досліджені або не виявлені. Це означає, що в подальшому ми побачимо ще так само суттєве застосування різних типів безпілотних систем, які можуть бути фактично асиметричною відповіддю для ворога, який може мати велику кількість дорогої, складної, але застарілої військової техніки, яка може бути абсолютно беззахисна проти таких сучасних і дешевих рішень. Адже вартість одного літака складає сотні мільйонів доларів, вартість одного такого безпілотника в навіть найбільшій так званій комплектації, ну, не буде перевищувати декілька тисяч доларів. Ось. Друга важлива складова щодо саме даної операції, фактично ми бачимо реінкарнацію сучасності відповідної там історичної поеми про троянського коня, так званого. Ось, тобто росіяни фактично самі притягли ці там будиночки з такими безпілотниками, і, звісно, в визначений час ще вони почали працювати. Фактично здійснюючи знищення російської авіації без жодних перешкод, ось як в тиру розстрілюючи ті чи інші військові літаки. Ось друга важлива складова цього питання.
Ну, варто... Давайте, будь ласка. Да.
Та, складає те, що е, ми маємо розуміти, звісно, ворог зробить висновки, і е, наступні операції навряд чи їх можна буде провести або за цим самим сценарієм, або настільки легко, як було, адже все ж таки ворог дослідить ті канали інформації, які Україна використовувала для керування цими безпілотниками, ті підходи, ті шляхи для поставки самих частин, і, звісно, в подальшому скористатися аналогічним сценарієм або схожим буде дуже-дуже важко.
Я думаю, СБУ на це і не сподівалися, але однозначно відчуваю, що буде продовження. А, проте тактика буде постійно мінятися. Давайте нагадувати також про те, що в Росії за одну ніч обвалилися і три залізничні мости, тому що на тлі ударів по аеродромам ця інформація, вона трошки відійшла в тінь, але вона надзвичайно важлива. І про аеродроми я вас хотіла запитати, Богдане, що це за аеродроми? Це ключові, звідки злітали літаки, які бомбардували Україну? Чи є ще аеродроми? Скільки їх в Росії, таких потужних, де стільки літаків розташовується?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо саме про ці аеродроми, то в цілому мова йшла саме про чотири ключові аеродроми – це Дягілєво, Іваново, Оленя і Біле, які фактично були аеродромами для базування літаків Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят та Ту двадцять два. Ось, в цілому Росія має деякі інші аеродроми, які здатні здійснювати базування, ось, але мова не йде про їх використання активне, тому що все ж таки для базування необхідно створити базу для технічного обслуговування і ремонту літаків, для їх так званої нічної стоянки. Крім того, це можна зробити не на будь-якому аеродромі, а лише на тих аеродромах, які По своїм розмірам, довжині злітно-посадкової смуги і руліжних доріжок можуть, в принципі, приймати літаки такого розміру. Ось. Ще один з аеродромів, це аеродром Українка, він фактично не був уражений, де так само можуть базуватися ці літаки, частина з них могла знаходитись, але принаймні була інформація, що наче один з таких будиночків, в принципі, просто не встиг доїхати до відповідного аеродрому. Ось. Але друга важлива складова, що на сьогоднішній день Росія не знає, чи це всі фактично будиночки, які на сьогоднішній день курсують по Росії, чи, можливо, ще десятки чи сотні таких самих будиночків можуть продовжувати курсувати по дорогах Росії і чекати, умовно, свої там дня Д, коли вони будуть використані проти російської військової інфраструктури.
Зрозуміло. Я дякую вам за цю розмову і будемо рухатися далі. Богдан Долінце, авіаексперт, обговорювали з Богданом унікальну операцію, яка однозначно увійде в підручники історії. І, як сказав Богдан, це найяскравіша операція за часи війн, за останні е, кілька десятиріч. Зрозуміло, що тоді не було дронів, але саму суть спецоперації е, це не відміняє.